Три навіть направлення для лікування станів згущеної крові. Перше, да, це от препарати, які призначаються для профілактики артеріальних тромбозів от при інфаркті, при інсульту. І а, до них якраз відносяться препарати аспірину, от, е, ну і там деякі інші групи препаратів, які призначаються от, е, при потребі. Да? Є а, друга категорія препаратів. Вони призначаються, коли є згущення венозної крові, наприклад, там, при варикозній хворобі, наприклад, при, там, для профілактики от, післяопераційних тромбів, ну, коли людина там, вона змушена там, довго лежати там, при якихось переломах кінцівок або там, ну, і в, в інших випадках. І е, підбор того препарату, який е, лікар вам буде призначати,